Знаєте, не так вже й багато товару у нас залишилося з минулого року на п'ятдесят відсотків знижки, але все ж е, трошки залишилося. Дивіться, сорок четверта, сорок друга, вовняна дизайнерська сукня, дуже гарна, мінус п'ятдесят відсотків. Так. Ось така сукня, дуже подібна до неї. Ось така, це все один бренд і в різних розмірах, от таке, що актуально носити зараз, мінус п'ятдесят відсотків. Це все модельки я вам показую з минулого року. Дивіться, ось така моделька з цікавим от воротом. Мінус тут ікс ес, між іншим, мінус п'ятдесят. Цікава дизайнерська сукня у трьох розмірах. Тут великі розміри до п'ятдесят шостого даже. Вона йде в обтяжку, чуть-чуть ширший верх, можна опустити плече. Ось цей от в набір іде в нас пасок з таким кармашиком відлітним. Дуже гарна сукня, мінус п'ятдесят відсотків. Так.